Доброго чудового раночку, чарівні дорогі підписники. Ми приїхали на автомийку, зараз будемо мити машину, дітей залишили на футболі і потім їдемо разом з ними на дрифт. Сьогодні проходить в Вінниці фінал з дрифту, тому підемо з хлопцями, подивимось і вам покажемо, що там є цікаво. Там перекрили одну вулицю, слава Богу, недалеко від нашого дому, тому підемо, подивимось, вам покажемо. Дрифт буде проходити 2 дні. Сьогодні в них тренування і кваліфікація, а завтра в них уже самі змагання і нагородження. Ми йдемо сьогодні дивитися тренування, тому що завтра буде дуже багато людей, тому ми йдемо дивитися раніше, скажімо так, раніше, тому що щоб не було багато людей, хлопцям ще фінал не обов'язково, скажімо так. Тому просто подивимось на машини. Ми взяли з входом до парку, де будуть стояти машини, бо там є просто фан-зона, а є з входом до автопарку, де можна до них підійти, подивитися на машини. Тому підемо і вам все покажемо. І так, дивіться, що случилось. Він попав в салон. Я йому махаю, кричу: стій, ти каже, вікно погано закрив. Він не може вже встановити пістолет. <laughs> Нічого, щас витрим. Каже, що закінчиться, то він закриє, бо треба машину заводити, бачите? Ой, отаке. Як ти так? <laughs> А вона мені не реагує, каже, ключа немає, типа, все, нічого не буде.
Да?
Да. Я вже пробую так і так, все.
Візьми там.
Щас витру. <laughs> Я каже, якраз, щоб не зря сиділа, тепер всередині оце все повитирати. Отак, бачите? Все, як нічого і не було, красота. Тут прибрали все чисто. Подивіться, як діти їздять. Ілля витягнув коврик і каже, що це кошмар. Що це ужас, отак. Ілля каже, що хасіди їздять і то чистіше, ніж дітей. Зараз нам де теж поприбирати, бо неудобно мені. Чому я сижу ззаді? Знаєте чому? Бо п'ю каву. Я кажу, я не буду стояти на вулиці, я почекаю в машині, тут, мені здається, прохолодніше, ніж на вулиці. Ілля каже, що мило, що не милося. Мені лучше, звісно, лучше. <laughs> Нормально. Вже не як цигани. Вже нормально. Він гарний цей матеріал Алькантара, він гарно чиститься, миється. Поки ми їдемо, роз'яснюю по білетах. Купували білети онлайн, і ми купували з можливістю зайти в автопарк, туди, де машини стоять, тому що було на 100 гривень дешевше, щоб просто ходити. І були VIP-білети. VIP-білети ми не брали, бо немає сенсу, там потрібно сидіти, дивитися, а ми з дітьми так робити не будемо. Ми все одно ти не будеш сидіти на одному місці дивитися, все одно будеш ходити в одну сторону, в другу сторону. Тому нам цього, в принципі, вистачить, бо там є ще інші місця, в яких ми будемо. Просто вони трішки знаходяться далі.
В Вінниці ці змагання проходять перший раз, це фінал. Раніше я пам'ятаю, що проходили, тільки там були такі плану не просто дрифт, а там були гонки. Гонки, мені здається, цікавіше, ніж, щас Ленко мене засвідчує, ніж дрифт. Гонки, вони проходили в нас в Вінниці на Каїсі, але вже давно, мені здається, їх немає. Я ніде не бачу інформацію, що є. Якщо хтось з Вінниці знає, є, бувають зараз ще гонки на Каїсі, то напишіть, будь ласка. Бо раніше я завжди туди ходила, пам'ятаю, це було восени, це дуже класно, дуже класні емоції. І якби зараз були, я також би сходила. Ну, навіть не знаю, можливо, те, що військовий стан і немає, а мені здається, що воно навіть і раніше. Можливо, ковід був і воно перестало. Ну, навіть не знаю, є чи немає. Хто знає, напишіть, будь ласка. До речі, поки ви дивитеся, не забудьте писати коментарі, ставити лайки. Я постійно потрібно це проговорювати, тому що тільки я не скажу все, немає ні лайків, ні коментарів. Не забувайте, це дуже велика підтримка для каналу, бо буду розчаровуватися і не буду для вас знімати відео. Тому обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо не знаєте, що написати по темі, пишіть просто смайлики, просто якісь зірочки, не знаю, що завгодно, просто пишіть, мені буде дуже сильно приємно. Все, їдемо по дітей?
Да.
Погнали.
Красно. Супер.
Супер-пупер, погнали. Хлопці вже потренувалися, йдуть грати в футбол. Ми якраз приїхали так, як потрібно.
Ти віддав Лері. Бий. Куди ти біжиш? Ну, знову ти сам. Знову ти сам. На м'яч. Веди, обійди футболістів, забий гол.
О! Давай, Лавро!
О.
О!
Хтось виграв. Давай, Максим. Подачу, подачу роби. Подавай. Марк, пас вперед, вперед. Да, біжи, дай Лері. Вас двоє, пас, дай пас. Вот, забивай. Чого він сам? Чого він сам стоїть? Пас зайди. Тьом, це не удар. Лера, відкрийся, Лер, куди тобі дати? Захар, відкрийся. Вперед, думай, пас шукай.
Все вже, награлись в футбол. Куди ми зараз йдемо? На дрифт. Устав? Поїхали. Поїхали, Лавро. Давай, ми нема часу. Погнали. На дрифт? Давай.
Там буде Мбаппе.
Ні. <laughs> Ти будеш. Папа, дрифтуєш уже? Дрифтуй тут в дворі. <laughs> Їдемо.
Дрифтую.
Ні. Вот, все перекрито, вход десь там з тої сторони. Да, вот начало не там їх чути. Зараз десь припаркуємося і йдемо. Все, Марк іде. І ми теж йдемо? Ти папині кепки, правда, бо тобі забули. Йдемо на вход. Нічого страшного. Вон вход, коктейлі якісь роблять, ідемо. Тут автопарк, стоять машини, потім пізніше підійдемо, а тут трибуни. Нам сказали проходити далі, щоб дивитися. Отут VIP в началі, а там звичайно. Вон, диви. Оп, заїхав.
Класно? <laughs> Ага. Зараз підемо, подивися, спокійно. Зараз підемо далі. Що, Лавро? Класно? Він розстроєний, що не можна на них поїздити.
Мама.
Де, їде? О, БМВ заїде. Де вона? Що, полетіла пилюка на вас?
Але десь там вже само повернули, да, пап?
О, зайшли в парк. Сюди потрібно було окремо докупляти білет. Ми докупили. Бо є просто фан-зона дивитися, можна до машин підійти. Оце класно, да? Зараз будемо всі обдивлятися, пацани. О, сразу. Якраз пілот їде, да? Де зараз участвувати. Диви, клас. Бачиш? Клас. Класно? Він якраз поїхав, зараз я його чути. Диви, яка машина. Так, зробили і кафешки, вон бачу, кальяни навіть роблять. При бажанні. Йдемо вже далі. Звідси вони виїжджають. Да? Диви, яка, бачиш?
Мама,
Ось ця зелена, да, яка тільки що їздить. Вон, дивиться, підійдіть.
Лава, да.
Показуйте клас.
А от їде ця БМВ, яку ми тільки що бачили там вообще. Яка тільки що їздила, да? Хлопці, стійте тільки. Бачите? Тільки що вона їздила. Вон, диви, яка теж. Ага. Всі шини міняють поки. Вон, диви, поїхала теж. Прикольно?
Готується, як ви бачили, вже Nissan Герой Моторспорт, команда Дмитра Ілюка.
Тоже.
Дочекаємося, як він зараз вийде на трасу, трошки розкажемо про цю машину. Сьогодні кожен автомобіль вартий вашої уваги.
Це що це? Це просто щось стоїть.
Тут є на що подивитися ще більше і більше. Дякуємо усім поціновувачам автоспорту. Все машина знову на трасі демонструє неймовірно агресивний стиль цей пілот, тому слідкуйте за цим Нісаном.
Бачите, вулиці перекрили. Да? Класно? Ідемо на другу сторону ще подивимося, а може там цікавіше буде.
Автомобіль вартий вашої уваги і стиль
Побачимо. Міля каже, що можна ще пізніше прийти, бо зараз це тренування, а потім буде кваліфікація, да? Ага, то що ми там бачили? Ну, ще подивимось.
Місто Київ.
Інтерв'ю, як вам дрифт? Класно сподобався, але вже їсти хоче. Ти, Марк, як? Круто? Да? <laughs> Після дріфту все лице чорне, все чорне таку точечку, воно якось там так непомітно. Чи ми оце ближче просто стали тоді, коли з малими, і прям видно все лице в таку мілку точку від резини пооставалося, і прям чувствую від себе, мабуть, від волосся запах резини, от просто цей гуми, точніше, запах пальоної такої гуми, от прям його він прям відчувається. Там, звісно, зрозуміло, він в повітрі відчувається, а тут я вже їду і відчуваю його просто від себе. Беру в Іллі дозвіл на зйомку. <laughs> Кажу, розкажеш свої емоції. Ілля зараз їде тут у дворах і дуже тяжко їхати. Він каже, що я його постійно знімаю, коли він їде за кермом, там весь думає, і всі пишуть, що він злий чи розстроєний, чи в нього поганий настрій.
Да.
Він каже, у мене не поганий настрій, просто я зайнятий, бо дивлюся за дорогою. <laughs> Да.
Да, зараз якраз шукаю, де це виїхати з двору, бо там пробки.
Да, бо із-за того, що дрифт, да, то дорогу перекрили одну і пробки, тому що всі стоять, їдуть одною і тою самою дорогою, це трошки в місті за цього колапс. Це, мабуть, з таких мінусів.
Да, так як я працюю на таксі, то я знаю всі виїзди.
Да, на таксі. Ну. Ми просто живемо в цьому районі та й знаємо тут всі виїзди, заїзди, а не мов просто йому приїжджаємо.
Ні, прикольно, прикольно піти, подивитися, і дітям теж прикольно, дітям дуже зануднулось.
Ні, їм сподобалось, але занудилось там через.
Ну, жарко, дуже спекотно було, і за цього може бути. Але, да, гонки було б прикольніше подивитися. Там хоч Якісь є це. Ну тут просто ми не розуміємо, можливо, цього.
Да, я ж кажу, це потрібно, може, в цій штуки варитися теж, це розуміти все, і тоді ти там вболіваєш, розумієш, як вони мають їхати, там дивишся, це все.
Да.
Да, а так як ти так от прийшов просто зі сторони, як звичайна людина, подивитися, то малим спочатку сподобалось, вони такі: "Вау, клас, все, дивилися", а потім дивиться, що одні й ті самі машини там по очереді і роблять одне і те саме, і вони вже такі сидять, типу, і що, а буде щось друге. А Лавров ще розстроївся, що його не взяли в машину з ним поїздити, да.
Да. Машину, да. І він думав, що буде Ламборджині їздити теж там.
Да, вони ждали Ламборджині, а вона не їздила, звісно, бо Ламборджині там просто стояла для фоток, а не для того, щоб їздити. То Лавро з цього трошки розстроївся і каже: "Я хочу теж з ними поїхати". Він каже: "Ні, ти не поїдеш". То він це. Але так, в принципі, прикольно. Отак от просто подивитися, да, пройтися, процикатись, да. А прям сидіти там, як люди там приходять з 12 до 7, то я не знаю, що з 12 до 7 робити. Ну, ж кажу, це треба бути дуже любителем і самому займатися дрифтом, тому буде цікаво. А так
Ну, і нам плюс, що у нас чотири будинка пройшов і сразу дрифт, тобто біля, да, біля дому.
біля дому, да. Ми їх чуємо з цього, з вікна.
Угу. Да, і ввечері деякі біля нас прям паркуються.
Тому.
Ну, вчора я ввечері йшов, то прям біля нас припаркувалися.
<laughs> А вони, мабуть, ходили цей гуляти на озеро.
Може.
Та й все, отак от. Але прикольно. А так от просто пройтися, да. Прогулятися, подивитися, прикольно. Класно, що зробили. Так подивитися цікаво, хлопці подивилися, прикольно, дуже голосно, класно. Але якби були от гонки такі, щоб дивитися, там за когось було, за кого вболівати, там перший, другий, то да. А так, можливо, хто приїжджає, хто більше цим займається, знає, от, як це всі штуки вариться, і він знає це все, і теж дрифтом займається, то може йому і цікаво, тому що він буде прям за когось свого там вболівати, вони ж якось там очки набирають. То все, а так як для нас, людей далеких.
Куди він їде? Куди то їде? Куди ви їдете всі?
Але якщо будуть якісь гонки, то нам буде обов'язково сходити.
Да.
Да. Я не знаю, чи будуть вони, звісно, але якщо десь ми побачимо, що будуть, то ми обов'язково сходимо. Або десь якби біля Вінниці були теж. Може, хто знає, де біля Вінниці, десь в Житомирі. <laughs> Чи в Хмельницькому проходять, то кажіть, ми поїдемо. Класно, що провели так час і це все подивилися і сходили, і вам показали. А ви пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте. І зустрінемося з вами вже в новому відео зовсім скоро. Бувайте!